Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як зробити просту та ефективну ферму пороху на кріперах у Minecraft Bedrock. Хоча й на Java все також працює. Список матеріалів зараз у вас на екрані та у описі під відео. А в Telegram я виклав файл готової структури ферми. Можете скачати та просто розмістити у себе в грі за допомогою структурного блоку. Робота ферми основана на спауні кріперів, тому місце побудови важливо обрати підходяще. Я рекомендую будувати на висоті 130 блоків і над океаном. Мінімум 130 блоків від суші. Так буде максимальна продуктивність ферми. Знайшовши підходяще місце, розміщаємо тверді блоки з дна на рівень води. Після цього будуємо ще 130 блоків у висоту. Далі робимо платформу 4 на 6 блоків. Тепер зробимо камеру для збору мобів. Ставимо поршні в цих місцях. Далі редстоун факели на кожен поршень збоку. Ставимо спостерігачі, які дивляться на редстоун факел, а вихід направлений на поршень. Переконайтеся, що всі поршні, факели та спостерігачі стоять правильно. Далі замінюємо ці 4 блоки на снопи сіна. Це дозволить кріперам залишатися живими, коли вони падатимуть в камеру. На цьому етапі кидаємо тризуб в поршень. Тризуб може бути будь-якої міцності, адже він ніколи не зламається. Розміщаємо на цей поршень важіль та активуємо двічі. Важіль вмикає та вимикає наш механізм. Поршні поступово рухаються, перекидаючи тризуб. І як тільки сюди потрапить кріпер, він буде отримувати шкоду від тризуба. Тепер розміщаємо на наш механізм тверді блоки на 2 блоки вгору. На передній частині ставимо скло. Далі зробимо механізм збору пороху. Спускаємось на 3 блоки вниз, а на четвертому блоці ставимо 4 блоки в сторону нашої камери. Далі подвійну скриню, на неї приєднуємо воронку зверху, а на воронку рейки. На рейки вагонетку з воронкою. Закриваємо вагонетку твердими блоками з усіх сторін. Таким чином весь порох буде збиратися у скрині. Розмістіть також драбину, щоб легко спускатись. Можете розмістити драбину на всю висоту, якщо будете припливати до ферми на човні. В своєму світі я просто поставив портал в Незер та через Незер сполучив його з порталом у своєму домі. В цих місцях ставимо освітлення, щоб запобігти спауну мобів. Тепер будуємо шахту висотою 20 блоків.
На вершині ставимо 4 блоки у цих місцях та розміщуємо по 8 блоків у кожному напрямку від шахти. Далі заповнюємо цей контур. Має вийти велика платформа розміром 20 на 20 блоків. По краю підіймаємо цю платформу на один блок. А наверх цих блоків ставимо блоки сходів, які направлені в центр платформи. Наступний крок – налити на кожні сходи по відру води. Для зручності можна створити тимчасове джерело води. Потоки води стікаються в центр та будуть зносити всіх кріперів прямо в камеру. На цьому етапі джерело води нам більше не потрібне. Тепер відступаємо від внутрішнього краю один блок та ставимо 4 блоки у висоту. 3 нижні блоки відразу прибираємо. Від блоку ставимо ще 15 блоків в одну та в іншу сторону. Та заповнюємо весь контур. Має вийти платформа 16 на 16 блоків. Далі розбиваємо два ряди блоків по центру. Те ж саме робимо і з іншої сторони. Після цього у нас має вийти 4 платформи розміром 7 на 7 блоків. Наступний крок – заповнити платформи люками та кнопками. Завдяки цьому на нашій фермі не будуть спавнитися павуки. Ставимо люк, а через один блок кнопку. Потім ще через один блок люк і знову кнопку. Пропускаємо один блок і повторюємо. Має вийти ось такий візерунок. Далі по краю платформи ставимо люки у закритому положенні. Кріпери будуть сприймати закриті люки як повні блоки та падати прямо в потік води. Аналогічно розміщуємо люки та кнопки на всіх чотирьох платформах. Перший шар для спауну кріперів готовий. Будуємо наступний. З краю однієї платформи на люк ставимо два блоки, нижній прибираємо, а на рівні верхнього будуємо такі ж 4 платформи 7 на 7 блоків. Тепер знизу на платформах другого шару ставимо кнопки в місцях, в яких немає ні люків, ні кнопок знизу. Завдяки цьому на фермах не будуть спавнитися ні зомбі, ні скелети. Кнопки знизу розміщуємо на кожній платформі кожного шару, крім першого.
Всього будуємо 6 рівнів. Можете зробити менше, проте ферма буде не такою ефективною. Переконайтеся, що всі платформи знаходяться одна над одною на висоті у 2 блоки. Скрізь є люки та кнопки у правильному положенні, адже це впливає на роботу ферми. Фінальний крок – створити дах над фермою, який забезпечить мінімальний рівень освітлення, завдяки чому почнуть спавнитися кріпери. З краю верхньої платформи на люк ставимо 2 блоки, нижній прибираємо, а від верхнього у сторони від ферми ставимо по 12 блоків. Аналогічно робимо з протилежної сторони. Та заповнюємо весь контур блоками. Має вийти велика платформа розміром 40 на 40 блоків. Також над верхнім шаром платформи для спауну треба розмістити кнопки у тому ж положенні, над блоками, на яких немає ні кнопки, ні люку. Для того, щоб моби не спавнились на даху, ставимо на наш квадрат шар плит по всій площі. Завдяки цьому кількість кріперів на фермі збільшиться. Все, наша ферма готова. Для початку фарму спускаємось до камери та активуємо важіль. Механізм активується. В цей момент кріпери, які спавняться на платформах, падають в камеру. Весь порох буде збиратися в скрині знизу. Окрім пороху, бонусом ви будете отримувати ще й досвід. Ще один спосіб збільшити ефективність – тримати в руках меч з чарами мародерство. Так кількість пороху буде більшою. Пишіть в коментарях, яку ферму, механізм чи споруду зробити наступною. Підтримайте відео лайком та підпискою. Дякую за перегляд. До зустрічі у світі Майнкрафт.